Потенціал нашого оборонного виробництва перевищує сорок чотири мільярди доларів.
Surpassed forty-five billion U S dollars. This includes nearly one thousand types of products, from artillery and traditional armored vehicles to advanced drones of, by the way, of all types and missiles.
Це майже тисяча е, військових засобів від артилерії до передових засобів, дронів, передових способів ведення війни, ракет, але близько сорока відсотків цього потенціалу
But around forty percent of this potential lacks, pro-, lacks proper funding. It's true.
немає належного фінансування.
That's a problem.
Це проблема.
For example, we can produce over, over eight million drones of different types each year, but the financing allows for far fewer.
На, наприклад, ми можемо виробляти близько восьми мільйонів дронів кож на рік різного, різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
І в той же час Росія використовує не тільки свою, свої нафтові доходи для е, своєї оборони, але ресурси так само Нової Корі... з Північної Кореї та Ірану. І має корумповані зв'язки з іншими країнами.
So our united solidarity is the best, the best answer to Russia's war network.
Тому наша об'єднана солідарність – це найкраща від, від, відповідь на російську військову мережу.
And we are open to various